Мощніший автомобільний вентилятор. Дивіться, він, во-первых, іде на батарейках, бачите? Раз. Тобто його можна зарядити, і він. І тут є режими. Виключив. Ну, він або три режима, і тут три режима. Головки в нього вращаються. Він сам вращається і він, дивіться, на присоски. Присоска така, що від стекла не відірвати. На USB-шечки, у кого немає USB-шечки, можна і вдома поставити на стіл, можна в автомобіль взяти. Це реально дуже класна і крута, ну, крутий вентилятор, дивіться, який. Ну, він непогано, так це отут ще не сильна скорость. А тут так дує гарно. Я ж кажу, на присосочки, йде в комплекті у нього такий цей, ну, це мій фаворит. Тобто його взяли, наприклад, в тракторі, отак або в автомобілі. Раз, виставили, і він вам уже дує. Або на столі вдома поставили, він вам дує, або в офісі, або ще десь. Він переносний, я ж кажу. Взяли, зарядили, пішли десь, працюєте. Поставили його так, дує так. Так, як хочете, повернули головку. Тут він також вращається. Раз, ось шарнір, два шарнір, щоб не поздувало, бо він реально круто дує. Так що, ось такий вентилятор є у нас в наявності, Дніпрозапчасть.